Ціна на О С Б плиту з першого червня буде значно підніматися, десь орієнтовно ще на десять відсотків. Чому так сталося? Тому що О С Б плиту багато хто людей думає, що виготовляють з відходів деревини, але насправді її роблять з якісної ділової деревини. І за рахунок того, що кругляк піднявся в ціні, також це безпосередньо вплинуло на вартість О С Б плити. І кругляк не планує зупинятися, він ще буде підійматися в ціні, і О С Б плита також буде підійматися в ціні. Тому, якщо вам вона потрібна вже сьогодні, або ви плануєте якісь роботи, які пов'язані з пиломатеріалом або з О С Б плитою, рекомендую вам закупитися вже, тому що далі буде тільки дорожче. КонсольБуд. Все в наявності, місто Вінниця, вулиця Гонти, дев'яносто. Для того, щоб <clears throat> нам зателефонувати, перейдіть на профіль, в шапці профіля два номера телефончика, телефонуйте та замовляйте.